На кризі зо два десятки рибалок. На їхні гачки чіпляються лише мальки. Чоловіки скаржаться, велику рибу МНСники розлякали. У них на порядку денному роз'яснювальна робота.
Товщина для ловлі риби безпечної вважається 15 сантиметрів.
5 сантиметрів отаких ходимо, слышиш, по первому льду. А то 15 буранами їздить по 15.
Поки МНСники роздають листівки із правилами безпеки, частина рибалок переїжджає закидати вудки подалі від галасу.
Этот катерок как не проскочит, клёва нету, мы туда ушли. Проскочил, мы туда идем.
Єдине, про що рятувальники просять рибалок, щоб ті, виходячи на кригу, брали рятувальні жилети або хоча б мотузки. Любителі зимового відпочинку сперечаються. Крига міцна, тож хвилюватися немає причин.
Цілих 20, якщо не більше. Ось ножі, ось. Ну ви ж бачите. То хто не рибак, той мерзне, то вдома сидить. А рибаку всього по барабану.
Законодавчо у нас немає, ми можемо тільки проводити роботу, роз'яснювати, роздавати листівки, попереджувати.
А ще можуть показати, як треба рятувати одне одного, якщо раптом крига не втримає. За кілька метрів від рибалок МНСники пірнають в ополонку, імітуючи рятувальна потопаючих. Так вони хочуть налякати рибалок. Федір Глоба, водолаз-рятувальник із понад 20-літнім стажем роботи, каже, у крижану воду може провалитися навіть досвідчений рибалка, але більшість із них навіть після таких випадків продовжують нехтувати безпекою.
Люди не роблять висновки. Коли ми пояснюємо, він іде без рятувального жилета, без конця, без ніяких рятувальних засобів, коли можна. Чому не можна надіти рятувального жилета і йти на рибалку? Це що, зазорно?
Раз на тиждень рятувальники виходять на кригу, щоби попередити любителів зимової риболовлі про небезпеку. Попри це, від початку року на водоймах країни вже загинули 36 людей. Юлія Фінгарет, Максим Петраков, Київщина, 5 канал.